Слава Богу, дорога церква! Кажуть, Христос народився. Христос воскрес. Що сказати на День подяки, ми ще не рішили, але ми дякуємо Богові. Тому що кожен день це має бути День подяки. Ми колись говорили на День П'ятидесятниці, ми ще не виробили такі, таку відповідь, такі, таке прославлення словесне для Господа. Але подумаємо над цим і вірю, що ми на другий раз будемо, на друг, на другі свята вже будемо мати якісь е, такі гарні слова. Ми будемо дякувати Богові зараз. Ми будемо зараз, перед нами буде молитва за хліб, за воду і за Біблію. Все це є і фізично, і це є духовні речі. Воно віддзеркалює в небеса і показує нам те, без чого ми не можемо жити духовно. Ми можемо з цими речами прожити земний вік. Хліб, вода, коли буде в достатку. Ми проживемо, але є речі духовні, раді яких ми сьогодні зібрані, через які ми сьогодні називаємося сім'єю. Це є Церква Христова і Його спасіння, Його благодать, яка дана нам. Знаєте, ми будемо дякувати за самі найбільші дари, які є на цій землі. Ми говорили з вами колись, найбільші дари, даровані людям, це вічне життя, це дар праведності, це дар Духа Святого. І є багато інших речей, які даровані нам. Є ще одна річ. Я, ми бачимо три речі на цій, на, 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 на цій сцені, але є четверта річ, за яку ми маємо дякувати Богові. Вона в залі. Це Церква Христова, яка дарована нам. Ми стали членами тіла Христового, і ми отримали нову духовну сім'ю. Нехай ця сім'я недосконала. Люди недосконалі. Колись один чоловік, який страждав на, сьогодні так це популярно стало говорити, воно навіть є у психологів сформовано в таку, в такий, не діагноз, а в таку, якби, формулу перфекціонізм. І один чоловік, який був дуже сильно е, в цьому перфекціонізмі, він каже, я хочу ідеальну сім'ю, ідеальну жінку і ідеальну церкву. Я піду тільки туди, де все дуже гарно. Я женюся тільки на тій, яка буде сама-сама ідеальна. І в результаті він отримав багато цінних уроків в житті. Він отримав, отримав таку практику, на яку він ніколи не сподівався. Він шукав церкви, але ніде не знаходив ідеальної. Но в цих церквах люди були щасливі, в цих церквах діяв Господь, в, ці, в цих громадах люди получали зцілення, получали благословіння, получали радість, і люди отримували підтримку один від одного і різну допомогу. І він зрозумів, немає ідеальної церкви, є ідеальний Господь. Ми не бу... Нас би не кликав Господь до себе, якби ми були ідеальні. Христос би не прийшов на цю землю, якби ми були, були досконалі. Так само і в шлюбі. Нема ідеальних шлюбів. Є мудрі люди, які вміють рішати проблеми, які вміють піти на мудрий компроміс, які вміють простити, які вміють потерпіти один одного. І цей шлюб на довгі-довгі роки стає благословенним і е, сильним. Так само і Церква Христова. Нам потрібно любити один одного, прощати, терпіти, е, знисходити один до одного, і ми будемо благословені. Но ми є сім'я Божа. І коли сьогодні брати будуть молитися за е, хліб, за воду і за Слово Боже, і четверта річ, вона буде молитися, стоячи в залі, це є Церква Христова, це є один із найкращих дарів, який дарований нам, що ми маємо дякувати за нього. Ми маємо дякувати Богові за Слово Боже, за Біблію, написане Слово, за Писання. Це є великий і сильний інструмент, який дає нам бути щасливими і радісними кожний день. Воно відкриває нам план Божий, воно відкриває нам любов Божу, і наш розум наповнюється правильними думками. Ми починаємо правильно мислити. І написано, що думки в серці людини води глибокі, але людина розумна вичерпає їх. Людина, яка знає Слово Боже, вона отримує розум, правильний розум, правильне розуміння і бачення. І вона повичерпає ці води е, сумнівів, води <clears throat> поганих думок, вона вичерпає і не потоне в них. Тому ми маємо дякувати Господу. Слово Боже, як написано в другому посланні до Коринтян, в першому посланні, другий розділ, дванадцятий вірш, є написано, щоб знати нам дароване від Бога. Є багато людей, які не знають дароване від Бога. То, в чому вони знаходяться, ким вони є, що на них чекає. І через це незнання, через ці пропущені уроки вивчення Біблії, через цей змарнований час, коли ми могли углублятися в Писання і робитися мудрими, ми по якимось іншим причинам пропустили це, і пустота, яка нас гнітить, яка дає нам неспокій, яка мучить нас сумнівами, і нам приходиться боротися там, де ми могли просто сказати одним словом, яке є від Господа, яке є написане в Біблії. Тому <clears throat> Біблія – це є сильне благословіння для нас, і ми будемо дякувати. Ми будемо дякувати також за земний хліб. Ми будемо дякувати Богові за те, що в нас немає голоду. Ми будемо дякувати Богові за воду. Саме найбільше випробування, яке переживали люди на цій землі, крім війни і катаклізмів, це був голод. Були голоди природні, були голоди штучні. Україна недавно відмічала цю сумну дату Голодомору, який був штучно створений на території України, і мільйони людей померли страшною мучительною смертю від голоду. Бачучи, як помирають їхні діти, голодні, це ще вдвійні додавало болі. Голод – це є така річ, люди кажуть, які пережили це, вони говорять, не дай Бог пережити нам голод, пережити нам ці страшні відчуття, коли ти повільно помираєш. Людина без хліба може жити, без води, без їжі може жити приблизно тридцять днів. Но від тридцяти і до шістдесяти теж можна багато, багато людей виживали, у кого був здоровіший організм. Но ці останні тридцять днів це були дуже і дуже е, жахливі. Люди знаходили якісь рештки їди, люди їли те, що про, про те, що зараз не хочеться говорити, їли такі речі, які знаходили в лісі, знаходили десь. Це було дуже і дуже <clears throat> страшно. І, і люди свідчать, ті, що пережили голод, каже, сама порядна людина, сама морально така е, устойчива людина готова була йти на страшні речі, тільки для того, щоб поїсти, тільки для того, щоб хоч щось з'їсти у, за, за, за день. Це є страшна річ, і не дай Бог пережити нам. Сьогодні ми навіть не можемо уявити, як це можна не їсти тиждень, два, як це можна не знаходити їжу. Для нас це є сьогодні. В Америці, хто не має грошей, він може піти на фудбанк, він може отримати від держави. Ну, в любу, в любу, в любий будинок звернися і скажи, я голодний, дадуть їсти. Ізобіліє велике. Америка викидує сотні тонн їжі кожний день, викидує в гарбіч. Через пересичення ринку, через те, що магазини не все не, не можуть продати і їх, їх просто викидують. Но не завжди так було в цій країні. І ми не знаємо, що буде в майбутньому. А сьогодні ми просто маємо дякувати Богові за те, що в нас є хліб в достатку. Чим голодніша людина, кажуть лікарі, тим більше вона стає неадекватна, тим більше вона стає, переживає біль і переживає страшний е, дискомфорт у своєму житті. Пам'ятаєте, е, Яків попросив у Ісава первородство. Як він це зробив? Який стан Ісава він використав, коли він був голодний? Голодна людина, вона здатна на дуже і дуже непрості речі. Вона готова відказатися раді їди багато від чого. Но ми сьогодні маємо достаток. І ми віримо, що вивчаючи Писання, пробуваючи в Церкві Христовій, пробуваючи в Дусі Святому, навіть якщо настане голод, ми не відкажемося від віри. Ми не будемо робити поступки які не лічать нам. Ми віримо, що ми устоїмо, навіть якщо придеться пройти і через це. Ми також будемо молитися за воду, фізичну воду. Сьогодні тут ізобілія води. Вода падає з неба, вода на дорогах, вода в річках, вода в озерах. Но ви знаєте, не, не, не всюди така ситуація на планеті Земля. Коли ми сьогодні заходимо в магазин, і там десятки видів води, різної води. Вони говорять, ця вода добра, ця недобра. Зараз існує є така країна Іран. У них залишилося води три відсотки, в їхніх водосховищах три відсотки води від ста. Там сама найбільша засуха за сотні років. І вони переживають величезне місто Тегеран, яке має більше десяти мільйонів населення, вони готові евакуювати. Їм уже сьогодні не хочеться воювати. Вони не хочуть вже воювати з Ізраїлем чи ще з кимось. Вони зараз думають тільки про одне – як нам вижити? Як нам... Вони відчувають, що це буде дуже велика катастрофа. Це загинуть багато людей від спраги, це загине, це зупиняться всі їхні виробництва, це, це буде паніка, це зупиниться багато е, ферм, загине, загине урожай, загине худоба. Ми кажемо, на грані величезної катастрофи. У них є все, у них є гроші, у них є е, заводи, у них є все, но нема води. І на цьому І вони на грані великої катастрофи. Ми будемо дякувати Господу за воду, яку ми маємо, яку ми маємо в бутилочках, яку ми маємо в достатку, в наших домах, тече чиста вода, яку можна пити. І будемо дякувати Богові за це. Подякуємо Йому за духовні благословіння і за земні, що до цього часу Він був з нами, що до цього часу Він був з нашої церкви. Так, на цей день подяки ми вже декого не маємо, декого ми похоронили, те, хто вже сьогодні є у Господа. Але ми дякуємо Богові, що життя продовжується, і ми віримо, що Господь благословить. Ми зараз будемо молитись. Давайте ми піднімемось. І зараз ми будемо молитися за хліб, за воду і за Слово Боже. Хай Господь благословить. Подякуємо Йому від щирого серця.
Боже наш, ми приходимо до Тебе в цей час і